Найрозповсюдженіша в світі плакуча сакура. Сорт Кіку Шідаре. Щепиться на штамбах. Плакуча рослинка, яку щеплять на колоновидних штамбах, виведених, рівних, ідеальних. Ми на розсаднику ПРОКСІМА їх вирощуємо і щепимо з самого маличку. І цікаво розказати вам, як їх стригти. Стригти їх треба таким чином. Ну, вже серпень місяць, ми зараз їх не стрижемо, але влітку, <laughs> навесні, в березні місяці стрижемо таким чином. Так, залишаємо бруньку, яка росте вгору, нижні бруньки оббиваємо, збриваємо чи відсікаємо і чекаємо, поки оця брунечка піде вгору. Отак, один раз. Наступний рік так само, наступну гілку так само відстригаємо так, один раз, другий раз, і вона буде йти такими каскадами. От також отут. І симетрично дивимося, щоб всі гілочки були симетричні. А от такі гілки, які йдуть вниз, ну, вертикально вниз, ми відстригаємо завжди в будь-який час. Тобто нам вони не потрібні. Нам не треба, щоб тут прям все опустилось вниз. Треба, щоб був каскад і широка. Потім дитина приходить, ставить лавочки і сидять, відпочивають під таким красивим, плакучим деревом. Слава Україні!